Вражаючі смаки та нестримна естетика сімдесятих. У столиці відтепер можна поласувати улюбленими стравами Назарія Яремчука. В столичному ресторані «Канапа» розповідають, що присвятили особливе меню виходу біографічного фільму «Яремчук. Незрівняний світ краси».
Це був довгий творчий процес. Ми зв'язалися з дружиною Назарія Яремчука. Вона дуже тепло нас зустріла і поділилася сімейними рецептами, розповіла нам особисто, що саме любив Назарій.
Назви усіх страв перегукуються з найвідомішими піснями Яремчука. Наприклад, «Грибна юшка. Я піду в далекі гори», «Горіховий торт з лавандовим морозивом», «Запроси мене у сни свої» та інші.
Він сам вирос на Буковині, він е, дуже сильно любив банош, любив вареники шкварками, любив грибну юшку з лісових грибів, вершкове масло, йогурт. Я з цього списка, якого е, написала е, дружина, я вибирав позиції і от складав якраз меню.
Смачні подорожі триватимуть аж до кінця вересня, а в ресторані «Канапа» горді, що мають змогу зайвий раз нагадати співвітчизникам про нашу надзвичайно барвисту історію та звичаї.